Вітаю, шановні друзі! Як Джоб-центр в Німеччині бачить інформацію про ваші кошти на німецьких рахунках і взагалі як він співпрацює з банками і податковою службою в Німеччині? Це дуже важливо. Потрібно знати, що у банка є декілька можливостей, процедур для отримання інформації, окрім того, що вони можуть запитати там отримувача соціальних послуг безпосередньо про його банконто. По-перше, параграфом 52 Sozialgesetzbuch 2, який називається Automatisierter Datenabgleich, передбачено автоматичне порівняння даних, яке надає можливість Джоб-центру звернутися до податкової служби Німеччини і запитати, а що у цієї людини є за рахунки і який приріст коштів на даних рахунках. Звичайно, Державна податкова служба не надає тут в прямому сенсі виписки Джоб-центру по рахункам, але Джоб-центр шляхом порівняння може співставити ваш приріст грошових коштів. Таким чином може зрозуміти, що, наприклад, у вас на вашому німецькому рахунку збільшилась кількість надходжень. Да? І робить він це 4 рази на рік, як це передбачено 52-м параграфом Sozialgesetzbuch 2. 1 січня, 1 квітня, 1 липня і 1 жовтня, друзі. Тому приховувати свої німецькі рахунки взагалі немає сенсу. Джоб-центр їх завжди через Державну податкову службу Німеччини побачить. І навіть якщо ви думаєте, що ну, нічого страшного, Джоб-центр не побачить рух коштів і виписку по даному банконто, він завжди може запросити її у вас. А якщо ви відмовитесь, він може звернутися напряму до вашого банку. Це також передбачено параграфом 60 абзацу 2 СГБ 2 та параграфом 117 абзацу 3 СГБ 12. Тому, друзі, набір можливостей у Джоб-центра по доступу до банківської інформації в Німеччині дуже великий. Потрібно це пам'ятати. Той же самий CRS, коли прийде обмін, наприклад, в Німеччину, він поступає в Федеральне управління Державної податкової служби і автоматично надається до районних осередків фінансамтів, які вже обробляють цю інформацію. Ну, як ви розумієте, в Німеччині воно все між собою взаємодіє. Тому майте це на увазі, німецькі рахунки не приховуйте і будьте обережні, коли поповнюєте свої німецькі рахунки, навіть зі своїх коштів, тому що Джоб-центр може запитати, що це за гроші, і попросити надати пояснення, звідки вони взялись, навіть якщо це ті ж самі кошти, які ви зняли, а потім повторно поклали. Майте це на увазі. Це, звичайно, не завжди відбувається, але такі випадки трапляються. Тому будьте обережні, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.